Данія почала навчання українських льотчиків на F-16. Виконуючий обов'язки міністра оборони Данії Троельс Лунд Поульсен заявив про початок тренувань українських пілотів. Також він заявив, що українські пілоти повинні провести від 6 до 8 місяців навчання, після чого передача датських літаків F-16 стане реальною. Крім того, Данія знімає літаки F-16 з озброєння в 2025 році, це на 2 роки раніше запланованого. Всього в країні 43 винищувача цього типу, з яких близько 30 зараз використовуються. Замінять їх 27 випробувачів F-35A, які Данія вже замовила. Перехід на F-35 відбудеться з кінця 2023 до кінця 2025 року. Це гарні новини для наших пілотів і для усієї України. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і залишайтеся з нами. Україна сьогодні. Тут найсвіжіші і найактуальніші новини для вас.